В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вчора по новому стилю ми святкували свято Преображення Господнього. Це свято, коли Господь перед початком своїми страданнями показав своїм найближчим ученикам свою славу як Бог, настільки, наскільки це було можливо для тих апостолів бачити цю славу. І тому то в цьому тропарі, що сьогодні співається до свято Преображення і в кондаці, там є такі слова, наскільки, настільки вони могли прийняти це, побачити це, Господь відкрив їм себе. Річ в тому, що людина не може повністю бачити Бога, для неї це неможливо. Пам'ятаєте, коли Мойсей, будучи на горі Синай, після стількох сорока днів пощення, просив Бога, поки що Господь показав йому себе, Господь каже, людині неможливо бачити мене, тому що вона помре від того бачення. І тоді він показав пророку Мойсею тільки тінь слави своєї, і тоді навіть від того, від тої тіні слави просвітилося лице Мойсея, стало сіяти як сонце. Через те він пізніше все своє життя закриває своє обличчя таким спеціальним покривалом, щоби не лякати, не турбувати людей своїм обличчям. Ми бачимо, що на деяких ще стародавніх не іконах, а й саме рисунках малюється, немов як два променя йдуть з голови Мойсея. Це якраз те випромінювання, яке він отримав. Сьогодні ми чуємо, що Господь показав свою славу як Бога цим трьом апостолам. І настільки, наскільки вони могли це побачити. Річ в тому, що людство здавна шукає спосіб знайти, пізнати Бога. Це були різні люди, різні філософи. Майже в кожній релігії є бажання пояснити поняття, хто є Бог, які його властивості, які його ознаки, які його характеристики. І це є весь час. Ми бачимо в нашій православній церкві Афанасій Великий, цей Афанасій, який був архієпископом в Олександрії, першим починає пояснювати в розмові з язичниками, пробує пояснити їм, як ми повинні і можемо пізнавати Господа Бога. Але пізніше це лише було вже більш детально пояснено, як ми можемо пізнавати Бога в творах Василія Великого і інших отців Каппадокійської церкви. Вони якраз і показали нам в книзі Василія Великого, в книзі Шестоднев, описано, як ми можемо пізнавати Господа Бога. І це лише два способи є. Це спосіб перший – пізнавати Бога через спостереження навколиш, навколишнього середовища навколо нас. Якщо ми будемо уважно спостерігати все, що навколо нас робиться, ми побачимо, що в усьому є доцільність, в усьому є звершеність, в усьому є якась а, риса якогось архітектора, якогось інженера, котрий все зробив, встановив в правильному порядку, в правильному ордері. Дивує те, що коли ми, люди, вже вчені люди, котрі вчаться роками спеціальності, пробуємо в чомусь вдосконалити навколище, навпаки, получається тільки біди, проблеми. А те, що зробив Господь, якраз в цьому ми і пізнаємо Його красоту, Його переживання за нами, людьми, що Він зробив такий досконалий цей світ. Далі говорить святий Василій Великий, що пізнавати Бога ми можемо через те, наскільки Він відкрив себе сам для нас, людей, тобто через Святе Письмо. В Святому Письмі Господь відкриває дуже багато для нас. Бо Господь об'явився нам, говориться в Псалмі сто вісімнадцятому. І це правда, бо Господь об'явився для кожного з нас, появився, показав себе. Це є правда. Але в книзі, в Євангелії є слова, котрі говорить Ісус Христос, навчаючи їх своїх заповідей, блаженство, там говориться: блаженні чисті серцем, бо вони можуть побачити Бога. Для того, щоб побачити Бога, мало тільки спостерігати світ, мало читати Біблію, мало чути а, церковні передання, це вчення а, багатьох святих отців, їхнє свідчення. Треба мати чистоту серця. Інакше побачити, відчути, пізнати Бога є неможливо. От ось ця чистота церкви – це те, чого деколи ми не маємо. Через те ми і бачачи не можемо пізнати Бога, тому що це нечисте наше серце, це немов би нечисті окуляри, котрі не дають нам можливості правильно бачити нашого Спасителя. Ви знаєте, що в радянські часи були спеціальні атеїстичні інститути, де були тисячі людей, працювали, вчилися, получали докторські дисертації, получали вчені степені для того, щоб доказати, що Бога нема. Пробували, вигадували. Я ще пам'ятаю той час, коли Гагарін полетів у космос, і навіть пізніше, вже після Гагаріна, на протязі цього радянського часу атеїсти, коли говорили, то вони завжди доказували, що ж Гагарін був в космосі, Бога то нема, він його не побачив.
Ми не будемо говорити про те, що це ще лише була стратосфера, він не був в самому космосі, і скільки часу він там був. Це не столь важно. Річ в тому, що наші п'ять відчуттів, по котрих ми пізнаємо цей світ, є недостатні для того, щоб сказали ми, що ми можемо ними користуватися, і ми все-все-все можемо бачити. Ми не можемо бачити електрику. Так, ми бачимо, що електрика, от світить зараз світло, ми бачимо дію електрики. Але як саме ці електрони йдуть по проводах, ми не можемо бачити. Ми не можемо їх чути запаху, ми не чуємо їхнього звуку. Ми можемо використати прибори, котрі нам покажуть, котрі нам покажуть е, їх, що вони дійсно є. Але щоб я міг, використовуючи своїх п'ять почуттів, відчути, пізнати, де вони є, цього не буде. Або інше. Ми знаємо, що є е, рентген, проміння, котрі йдуть. Ми їх теж не можемо ні на смак почути, ні побачити, ні понюхати, але вони існують. Но ми їх не бачимо. Звичайно, ці пояснення були настільки наївні, примітивні, що навіть і нема що говорити, що Бога Гагарін не бачив, тому його нема. Я хочу сказати вам, що багато людей, можливо, не таких освічених, можливо, не таких знаних професорів з великими вченими степенями, людей простих, але вони мали цю благодать через свою чистоту серця, і вони могли бачити Бога в своєму життю. Я хочу розповісти вам одну історію, яку розказав мені мій парафіянин з моєї попередньої парафії. Він був ще молодим мужчиною вже, чи молодим хлопцем, коли його тато вмирав. Але він, його батько, був здоровим. Він не хворів, він не отримав якоїсь там хвороби, чи якоїсь сталася якась аварія, щоб його пошкодило. Ні. Просто одного дня його батько покликав дружину і каже: слухай, нагрій мені води, мені треба покупатися, мені треба поміняти одежу, я буду вмирати. Ні з того, ні з сього. Просто каже, я буду вмирати. Він не був ні хворий, нічого не було. Знаєте, в нашій традиції людина перед, чи вже мертва людина, ми її миємо. Він хотів це зробити сам, щоб було легше. Помив себе, вдягнув одіж, ще попросив, щоб покликав кількох сусідів, з котрими у них там були певні суперечки, зміг з ними переговорити, перепросити один одного. Тоді прикликав жінку, дітей, поблагословив і просто ліг і помер.
Просто. В ту ж саму хвилю, коли ліг на своє ліжко, помер. Як це могло бути, як людина може знати ту хвилю, коли вона помре? Але це не один випадок. Таких випадків є тисячі і були тисячі випадків в житті простих, простих людей, котрі не мали якихось там спеціальних богословських освітів. Я пригадую, моя бабуся Анастасія. Вона жила з нами, жила деколи зі своїм другим сином. Вона залишила своє село. І от ось вона мені часто говорила, а я в той час мав шістнадцять-сімнадцять років, знаєте, як то хочеться слухати бабусю, котра говорить про смерть. А вона мені казала: слухай, дитино, я хочу померти, але я хочу так, щоб померти, щоб я була похована в неділю в нашому селі. Тому, каже вона, що люди будуть працювати на тижні на полі. Вони не зможуть прийти на мій похорон, а я би дуже хотіла, щоб вони змогли прийти. І знаєте що? Вона померла в п'ятницю в обід. І в неділю ми приїхали в село в Івані, і там її поховали. Це те, що вона хотіла, те, що вона молилась, те, що вона просила, вона отримала. Як? Я не знаю. Я тільки знаю, що ці люди, котрі мали чистоту свого серця, мали особливий і зв'язок з Господом Богом, котрого часто ми сьогодні не маємо, тому, тому що ми не хочемо бачити Бога. Ми не хочемо бачити Бога в своєму житті, бо, побачивши Бога, ми повинні змінити своє життя. Пригадуйте собі, як ці люди просили, коли Господь звільнив цих гадаринських біснуватих, просили мешканці цих міст: відійди від нас. Чому? Не хотіли міняти своє життя. Часто і ми подібно робимо, ми не хочемо міняти себе, тому деколи нам простіше сказати Бога нема, або хто його бачив, хто його знає. Нам так проще. Я хочу сьогодні, дорогі браті і сестри, в цей післясвятковий день побажати кожному з нас, щоби ми змогли побачити Бога в своєму житті, щоби ми змогли очистити своє серце настільки, щоб ми його бачили, настільки, наскільки це можливо для кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!